Колеги, вітаю! Наступний наш урок називається "Перший дзвінок, знайомство та зацікавлення". Дивіться, я вам тут не буду намагатися розказати, як це в теорії повинно бути з огляду на психологію продажів, на професійний продаж послуги менеджерам з продажу, бо саме ми досі ще перебуваємо на етапі, коли ми намагаємося інтегрувати менеджера з продажу і повноцінно йому делегувати цю функцію. Але не дійшли ще до того, що ми, ну, саме в наших послугах не зовсім зрозуміло, що дієвіше або що краще: навчити бухгалтера продавати, що достатньо важко, да? <clears throat> Або навчити менеджера з продажу бухгалтерським послугам, да? Або спробувати створити з нього трохи бухгалтера. Да? І ми досі не дійшли, начебто по навчанням, які ми проходили, по особистим тестуванням, ми склоняємося краще до того, що краще навчити менеджера з продажу бухгалтерським послугам. Але на практиці ще цього не дійшли. Чому? Тому що менеджер з продажів, не розуміючи бухгалтерії, він не зовсім для нас зрозуміла його участь, його роль в цьому циклі продажу послуги. Ну, наприклад, я приймаю дзвінок. Я крутий, класний менеджер, я продаю, там у мене показники, все класно. Але не розуміючи продукту, не розуміючи послуг, ну що я буду продавати? Ну я продам консультацію з бухгалтером, або продам послугу, по якій все одно треба потім ще підключати бухгалтера, який буде по ній пояснювати нюанси, ну і так далі. Тобто ми поки на такому розпутті знаходимося, що бухгалтер начебто повинен обробляти вхідний дзвінок або заявку. Да? Ми з вами окремо будемо розмовляти, звідки беруться заявки, як їх налаштовувати, які канали залучення клієнтів і так далі. Да? Зараз ми ведемо розмову, коли вже ви з якихось джерел залучили клієнта і з ним спілкуєтесь. Тому резюмую по цьому питанню. Ви, якщо пробуєте самі, да, то ви в цьому випадку і власник, і бухгалтер, і продавець. Да. Якщо будете делегувати і наймати спеціально обучену людину, як я називаю, то тут дивіться, Начебто тут повинен бути менеджер з продажів, але він повинен розуміти послуги, бо він не може продати, не розуміючи послуги. І в ідеальному світі його б навчити поверхнево усій бухгалтерії, усім послугам, які ви надаєте, щоб він вміг в них розбиратися, їх презентувати, їх надати за потреби, навіть надати, да? А потім вже передавати на більш таке, ну, на обслуговування або на більш такі глибинні послуги вже бухгалтеру повноцінно. Або ви берете бухгалтера з задатками продавця, з нормальними цими скілами, які дають йому можливість продавати, і його треба трохи навчити продавати. І він вже продає ці послуги. Тому це в ідеальному світі, і це так, як должно бути. Скажу то сразу, у нас поки не так. Ми тестуємо, ми пробуємо. В більшості випадків ми це робимо самі, бо ніхто краще за власника не продасть його послугу, бо ніхто краще за нього її не любить, її не знає і не вміє презентувати, да, і не зможе надати ось той підхід сервісний тому клієнту, який сподобається клієнту. Да, зазвичай наймані співробітники в більшості своїй, на жаль, цього не способні надати. Тому ділюся з вами те, як, наприклад, це роблю я або робимо ми. Як ми бачимо, що тут треба в першу чергу зробити при першому контакті, да, як продати і як оце перше касання зробити. Значить, перш за все, ми з'ясовуємо потребу клієнта. Тобто, на що він телефонує, яка в нього боль, яка в нього проблема, з чим він прийшов, що він хоче вирішити. Ми його намагаємось не навантажувати багато інформації, не надавати йому, а лише з'ясувати поки що він хоче. З'ясували, тобто слухаємо, задаємо питання. І знову ж таки, в мене важко це вдається, мені це важко вдається, але треба не перегрузити російського клієнта в цьому першому контакті. Значить, з'ясували. Потім одразу ми розуміємо, чи можемо ми закрити цей біль, цю проблему, вирішити це питання. Якщо можемо, ми тут обережненько намагаємось продемонструвати свою компетентність, свою експертність, але, повторюсь, знову ж таки, не перенавантажуючи клієнта. Щоб нам і вдалося йому дати зрозуміти, що ми та людина, ми та спеціально навчена людина, яка зможе вирішити йому біль, його проблему. Вона возьме за це такі-то гроші, зробить це в такі-то терміни і продемонструвати ось цю експертність, яка прокладе місток до подальших взаємовідносин з клієнтом. Якщо це переросте в обслуговування, да, то тут треба націлюватися одразу, якщо цей перший контакт состоїться, да, і складуться пазлики, то це може бути ваш клієнт надовго. Да? Але все одно він буде дивитися по тому, як ви комунікуєте, чи відповідаєте ви тим заявленим термінам, в які ви це будете робити, да? Чи швидко ви виходите на зв'язок, якщо йому треба щось уточнити, чи як швидко ви відповідаєте. Все це відчувається клієнтом, він це зчитує на різних рівнях сприйняття. Да? Тому тут дуже важливо, це перше касання, це дуже важливо. Значить, в нашому випадку, коли ми це, наприклад, там першу послугу, ну, давайте так, візьмемо реєстрацію ФОП. Ми проговорили з людиною, що ми там можемо надати послуги з реєстрації. Ми вам проведемо первинну консультацію. В цій первинній консультації ми з вами оберемо систему оподаткування, оберемо групу єдиного податку, якщо це буде спрощена система. Ми вам порівняльно надамо інформацію, які переваги в тій чи іншій групі, які недоліки в тій чи іншій групі, яка вам буде найоптимальніша, які будуть податки, від чого це буде залежати, чи потрібен вам буде касовий апарат, платіжний термінал, розрахунковий рахунок, які є пільги, де вам потрібно додатково реєструватися, наприклад, якщо ви торгуєте продуктами харчування, да, або ви там надаєте будь-які інші послуги, які потребують додаткової реєстрації в будь-якому там іншому фіскальному органі і так далі. Тобто це ми проговорили, клієнт погоджується, ми виходимо з ним на виконання послуги. Ми погоджуємо спочатку <clears throat> зручний час. І тут дивіться, тут починається демонстрація вас <clears throat> як експерта, і тут демонструється ваша лояльність як надавача послуг. І вона проявляється, як завжди, дьявол кроється в деталях. Да? Поїхали. Перше. Ми завжди пропонуємо, я завжди клієнту пропоную. Ну, якщо він там, наприклад, він погодився, да? Я з'ясовую, коли вам зручно. Не я йому кажу: "Дивіться, можу предложити вот это, вот это і вот это". А я намагаюсь дати йому можливість вибрати. Да, звичайно, якщо він там обирає час там сьогодні на 15, у мене вже є людина. Я буду вимушений йому, але лояльно, коректно повідомити про те, що, ви знаєте, на жаль, цей час зайнято, можу запропонувати вам будь-який там тоді-то, тоді-то. Тобто не я йому ставлю, що можемо тільки от тут або отак, а він обирає. Це перший прояв ось цієї клієнтоорієнтованості, або зараз такий термін є модний, клієнтоцентричність, да? Коли клієнт в центрі уваги, і ми вокруг нього, він це відчуває в усіх цих мілочах. Потім йдемо далі. Погодили час, да? Я йому кажу: дивіться, можемо провести консультацію в будь-якому зручному для вас месенджері або на будь-якому ресурсі. Обирайте ви, і я йому даю право вибору. Не я кажу в Телеграмі у 18:00, а кажу: дивіться, в будь-якому зручному, хочете Телеграм, хочете Zoom, хочете Google Meet, WhatsApp, я не знаю, Viber, що завгодно, будь-який канал зв'язку, я підлаштуюся. Бо ви клієнт, ви обираєте, і я під вас підлаштовуюсь. Це другий момент. Він одразу це відчуває, він це зчитує. Потім питання, наприклад, ось у мене буквально вчора була клієнтка, да, я пишу: хочете з відео, хочете без відео. Вона пише: та мені не принципово, давайте так, так або так. І я підкреслюю: ні, ви клієнт, і ви обираєте, і я підлаштуюся. Скажете з відео, будемо з відео. Скажете без відео, будемо без відео. Але ви обираєте, і ви клієнт, право вибору буде за вами. Це третє. Вони це все зчитують. Це у мене це не наіграна, да, а не для клієнта я тут пляшу. Бо це правила оцієї клієнтоорієнтованого оцього підходу. Да? Тому домовились, да? Він обрав ці всі. Ми починаємо. Починаємо цю консультацію і по цьому всьому алгоритму проходимо. Да? Я йому повністю надаю інформацію по всіх питаннях. У мене бувають тут, на жаль, я зачасту перенавантажую їх. Бо я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю свій продукт, я можу годинами з ними розмовляти, консультувати їх. Не робіть так, як я. Я сподіваюся, я колись теж зможу ужатися до тих, я не знаю, умовних 30 хвилин, за які ми можемо. Але я повноцінно віддаю клієнту всього себе, розуміючи те, що у мене є один шанс тут продати себе. І отут, де оця золота грань з середини між тим, де буде вже забагато, а де буде ще замало. Да? Я її нащупую, в мене, на жаль, ще не, на мій погляд, ще не дуже виходить, да? Бо ну, дуже я люблю свій продукт. Да? І зачасту, напевно, я перенавантажу клієнта. Але я точно це роблю завжди клієнтоорієнтовано в тому плані, що Я ніколи там, наприклад, не використовую термінів «вы должны», «вы обязаны» или «нет, только вот так». Я завжди це обігрую, що так, ви знаєте, ви можете вважати, або хтось там вам сказав так, але, на жаль, у нас єдина норма, яка це регламентує, це врегульовує, це норма податкового законодавства, де це прописано. Хочете ви чи ні, якщо буде перевірка, то вона буде проходити на основі цієї норми і визначатися санкції і необхідність робити так чи інакше визначається в цій нормі. І ви, якщо що, повинні розуміти, що так, як це прописано отут, то це буде там податково враховувати саме так, а не так, як хтось там каже або хтось десь чув. Тобто це наступний очередной елемент, да? Бо у нас були колись співробітники, які ми раніше сплачували податки, нам клієнти приносили кошти готівково, да, потім там з часом скидали на карту, ми за них сплачували податки. У нас працювала одна жіночка, яка все своє життя була головним бухгалтером там басейну, який від великого заводу ще в 90-ті, там спочатку в радянські часи, потім в 90-ті працював. Да? Вона не розуміла, що таке, що клієнт їй платить зарплату, що від клієнта залежить, чи буде в неї робота, чи ні. Вона могла дозволяти собі формулювання типу там: «Алло, у вас є декілька годин, бо сьогодні останній день, привезти гроші. Ви там должны это, ви там должны то». Тобто вона не розуміла, що таке клієнт, як він це чує і як це пагубно впливає на відношення клієнтів не до неї особисто, до нашої компанії. І наш був промах, що ми допускали таке, коли клієнт так міг спілкуватися з клієнтом. Тому оце дуже важливі речі. Вони на дуже тонкому рівні відчуваються. Да? Якщо у вас внутрі не так, ви не поділяєте цю цінність перед клієнтом. Як би ви не відігравали, вона все одно, ви її не сховаєте, вона буде транслюватися. Навіть якщо ви будете намагатися лояльно формулювати те, що ви розказуєте, а внутрі у вас буде по-іншому, це все одно буде видно, це буде відчуватися. Тому продовжу, що у нас там по. Значить, погодили ми це все, погодили консультацію. Не використовую всіх цих я термінів, там должен, обязан, нет, вот так, только так і таке інше. Все обтікаємо, все, да, якщо ви так чули і так розумієте, це добре. Але, на жаль, в кодексі прописано отак, і якщо що, треба буде отак. Я завжди відповім, наприклад, там після 9-ї, там, я не знаю, в 7 ранку. Бувають, клієнти пишуть вночі. Тут теж таке питання, знаєте, ми своїм бухгалтерам кажемо, що ви там на зв'язку тільки там з 9 до 19, і тут варто все ж таки оці зберігати рамки, да, бо не відпочивший бухгалтер, який він і вночі відповідає, і у вихідні відповідає, він потім і працює погано. Да? Але ми, як власники, я ще, ви знаєте, не доріс до того. Я відповідаю там, можу і вночі, і в вихідні особливо, і послуги можу надавати у вихідні, і ввечері, таке інше. Це теж додатковий такий показник, да, по якому клієнт розуміє, що якщо він там вам написав у 18:05, а ви йому відповіли лише в 9 ранку наступного дня. Ну, тут вам вирішувати. В принципі, це теж, якщо це робити з позиції, що я повинен відпочивати і лише бухгалтер, який або спеціаліст, який нормально відпочиває і має інші свої потреби в житті, там діти, сім'я і так далі, то це ще одне. Якщо ви просто це робите, ну тому що так, це мої границі, ну ви, напевно, будете втрачати клієнтів. По крайней мере, на начале свого путі, якщо ви завойовуєте свою репутацію. Тут, можливо, буде треба пожертвувати ось цим своїм особистим часом на сім'ю, там, умовно, в деяких випадках або на особисті потреби. Ну, що далі ще? По послугах, да? Якщо я відчуваю, що там клієнту буде це дорого, або він просить дешевше, да, то я тут теж ніколи не використовую формулювання «ні, ось так і тільки так». При цьому я відстоюю позицію, що, ви знаєте, у нас сформульована вартість послуг, вона обґрунтована, вона для нас економічно вигідна і ціль наша – це отримання прибутку, тому ми не можемо, на жаль, вам надати цю послугу дешевше, ніж вона у нас в прайсі встановлена. І тут же одразу задаю питання, чи для вас лише критерій вартості є основним? Да? Чи розумієте ви, що ви можете знайти кухонного бухгалтера, яка там зробить це вдвічі дешевше? Але, скоріш за все, це може бути некомпетентно, безвідповідально. Там, ну, є багато бухгалтерів, які не дуже розуміються в тому, що вони роблять, да, так м'яко говоря, і беруть за це там мінімальні гроші, дуже демпінгують цей ринок. Є таких багато. І багато клієнтів, для яких визначальна лише ціна. Він не розуміє, що, наприклад, там здати отчет, звіт. Наприклад, у нас це коштує на сьогодні 1050 гривень. Але є бухгалтери, які роблять це за 300 гривень.
І для нього не зрозуміло, ну нащо я буду платити 1050, якщо є 300. Він ще не розуміє, в чому може бути різниця. Вона йому щось подала неправильно, ну туди, якщо там виникне якісь проблеми, вона не буде за це відповідати. Вона скаже: "Ой, ви знаєте, там, або не відповідно". Тобто там може бути що завгодно і різне. Тому я завжди у них запитую, чи лише один критерій вартості для вас є визначним перед тим, як звертатися до того чи іншого спеціаліста. Якщо він єдиний, вам все рівно, до кого звертатися, чи правильно він зробить, чи буде він відповідати за це, будь ласка, звичайно, звертайтеся. Але зазвичай в цей момент вони задумуються і навіть зачасту переосмислюють, да, або кажуть: "Та ні, ви знаєте, я хотів би, щоб в мене було все в порядку". Ось це такий ще момент. Що у нас там ще такого може бути? Пройшли по вартостях, да? Ну, я зазвичай надам більше, ніж пропоную. Да? Якщо там клієнту я обмовив, що оце, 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 отак буде, я намагаюсь дати трошечки більше. Це буде, знаєте, це оцей принцип "я тобі, ти мені", або як він називається. Ось ви знаєте, оцей принцип, коли вам в супермаркеті дають безкоштовно там скуштувати якийсь умовний кусочок сира. Да? Так налаштована психологія наша людська, да, що ми будемо намагатися, у нас такий алгоритм зашит: ти мені, я тобі, значить, я тобі щось должен. Да? Це, звісно, така вже історія. Продавці по всьому світу, вони використовують всі ці маніпулятивні техніки, розуміючи, як налаштована, як же ж він називається, принцип, ну, не буду згадувати, як він називається, ну ви зрозуміли, да? Якщо мені дали безкоштовно щось спробувати або дали якусь послугу безкоштовно, то я зазвичай буду відчувати себе зобов'язаним якось відплатити цій людині. Чому всі ці безкоштовні пробники устраюють духов, сира, там чого завгодно, да? Бо людина так налаштована, що вона повинна повернути цей борг умовно. Тому якщо це в рамках доброзичливого надання послуг, що ви просто не те, що спеціально нати дали, бо люди, ті, хто розуміють, як діє ця, що це воздействие на бессознательное йде, то вони взагалі відмовляться, якщо вони зрозуміють і считають, що ви це робите спеціально. Да? То це треба робити так, щоб, по-перше, це не було наглядно і видно. Да? По-перше, це ви робили від чистого серця. Ви просто надали трошки більше, ніж це було заявлено. І так в усьому. Трошки більше, трошки лояльніше, трошки плавніше, з якимись додатковими плюшками, додатковими перевагами. Це, повторюсь, це так, як роблю я. Це зовсім не означає, що це правильний підхід. Я ніколи не навчався на продавця, я не знаю. Я знаю, що у продавців це там чіткий є алгоритм. Вони спочатку там визначають проблему, потребу, потім повинні правильно презентувати, вивести на наступну дію, закрити зділку домовленості про якусь наступну дію і так далі. Да? Для цього ми хочемо теж знайти для себе професійного продавця, протестувати, але не розуміємо, як він, не знаючи продукту, буде це робити. Тому зараз тільки все це тестуємо. Ось. Але якщо вам мій підхід буде в чомусь корисний, да, він точно працює, він точно не один рік відпрацьований, да, відшліфований. Я точно можу оцінювати результати по ньому. Я точно знаю, що я це роблю з щирим відкритим серцем, і я люблю свій продукт. І лише маючи любов до свого продукту, я можу це презентувати, це може відчувати мій клієнт, і він в більшості своїй, я не хочу вам хвастатися, але у нас дуже, дуже крута конверсія між клієнтом, який заходить на разову послугу, зазвичай це на реєстрацію, і тими, хто залишається. Я вам не буду бросатися цифрами, і вона зараз трохи там може змінюватися, але вона точно, ну давайте так, не побоюсь цього слова, неадекватно гарна конверсія між тими, хто заходить на разові послуги, і ті, хто залишається на обслуговування. І я впевнений, що це особисто мій вклад і мій підхід. Я про себе кажу про ті випадки, коли я надаю ці послуги. Тому поділився з вами своїм підходом, своїми напрацюваннями, своїм баченням те, як повинно це відбуватися. Будь ласка, користуйтеся. Переходимо до наступного уроку.